Всім здрасте! І сьогодні я буду заробляти робукси на мій новий скін. Ну да, я, конечно, багачка. А я щось не поняла, чому мені ніхто донатити не хоче. О, задонатили 5 робуксів. Друга гра — це там, де я стою в якійсь черзі і чекаю на робукси. Коротше, я забула зняти, але мені задонатили 2 робукси. Тепер я в якійсь грі, що ти можеш щось будувати, і тобі можуть задонатити. Коротше, показую вам, що я збудувала. Паркурчик. І якесь непонятне дерево. А, і вгадайте, скільки я заробила. Правильно, ноль. Ну, коротше, сьогодні я заробила 7 робуксів, а якщо ви хочете більш таких відео, то ставте лайки і підписуйтесь на канал.